Вступна кампанія у вузах підходить до завершення. Тільки до Чернігівського педуніверситету подали свої заявки понад 3 тисячі абітурієнтів. Серед них є і вступники із зони проведення АТО.
Є заяви, але це в електронному вигляді. От. Приїдуть вони до нас, не приїдуть. Загалом з Луганщини, з Луганської області, з Донецької є, з Криму не було поки що. От. Але ми ще до 1 серпня до 13:00 приймаємо документи, вони можуть ще подавати.
В педагогічному вузі наберуть 460 студентів денної форми навчання та 100 заочників держзамовлення. Особливого напливу абітурієнтів зараз не відчувають. Кажуть, вступників стільки, як і минулого року.
Так, вирішила просто стати психологом. Ну, подавала ще в інші так заклади. Ну, більше сюди сподобалось.
У вузах активно приймають оригінали документів від тих, хто визначився, де буде навчатися. Влад вже вступив до польського вишу на спеціальність в галузі туризму. Якби не юні роки та навчання, каже, пішов би навіть до війська.
Так, чому би і ні.
Хлопців, скажімо так, загалом, ну, як завжди, не можна сказати, що там їх більше стало. Ні. Як загалом, як тенденція складалася і ті роки, так як і в тому році, так і в цьому.
Зараз вже відомі результати екзаменів тих, хто продовжує навчання на спеціаліста чи магістра. Для абітурієнтів першого курсу документи у вишах приймаються до 1 серпня, поки тривають творчі іспити ЗНО.